Добрий день! А як ви думаєте, правильно казати батьківщина чи батьківщина? Як ви думаєте? А виявляється, обидва варіанти наголосу є правильними. Але від зміни наголосу міняється лексичне значення слова. Що ж таке батьківщина? Батьківщина – це край або країна, де ми народилися. А ще може бути батьківщиною те місце, звідки щось походить або виникає. Наприклад, батьківщиною лимону, лимону є Індокитай. Ось так. А що ж таке батьківщина? Батьківщина – це спадок, це спадщина від батьків. До речі, саме слово «батьківщина», воно вже є застарілим. Вживається дуже часто в літературних текстах, зрідка у мовленні. Ми його замінюємо словом спадщина. Ось так. Батьківщина і батьківщина. До речі, слово «батьківщина», яке має значення край і країна, пишеться з великої літери, а батьківщина, спадщина з маленької. Знаймо, запам'ятовуймо і використовуймо. До побачення!